Все, кворум зібрався. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій районної ради з питань бюджету, фінансів, інвестиційної політики та економічного розвитку та з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, спорту та соціального забезпечення. Сьогодні на порядку денному 6 питань. Почнемо із першого про програму розвитку фізичної культури і спорту в Черкаському районі на 2025-2029 роки. Доповідає Григорчук Людмила Васильівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту райдержадміністрації. Будь ласка.
Шановні комісії, на сьогоднішній день проводиться дуже багато спортивних змагань, де беруть участь учні району, а також державні службовці і посадові особи органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній день склалась така ситуація, що відділ освіти, я скорочено, може фінансувати лише за державні кошти. На жаль, такі кошти не виділяються, тому виникла потреба прийняти районну програму і звернутися до сільських, селищних, сільських і міських рад з проханням надати субвенцію для участі дітей і дорослих в змаганнях. Сума питання, так, щоб зняти всі, з маленьких громад це плюс-мінус 1000 гривень, з середніх громад і більших там 2-3 тисячі гривень в рік. Сума питання. Якщо це буде сумарно, у нас буде можливість, по-перше, придбати нагородну атрибутику для дітей, тому що зараз, от, наприклад, пліч-опліч, той самий кубок коштує порядка 700-800 гривень. І таких змагань дуже багато. Медалі, дипломи. Ми хочемо придбати.
Та може не будемо заслуховувати весь перелік. В принципі, зрозуміло, гроші на нашу програму приймаємо.
Да. Да. Ну і для дорослих, якщо чесно, хочеться просто придбати футболки з надписом «Черкаський район», тому що коли Черкаський район виступає, ну я трошки свою.
Дякую. Давайте може голосувати.
Питань ні в кого немає? Все, голосуємо.
Немає.
Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії? Одноголосно. Дякую. Друге питання у нас тут не підійшла?
Люда.
Не більше. Там продовження терміну дії програми.
Треба, якщо на камеру, зачитувати все і за. Говорити.
Поіменно.
Поіменно голосування. Да.
У нас пока. То що друге питання? Ми пізніше?
Там продовження програми.
Продовження терміну дії програми.
Чи зачитати? Друге питання про внесення змін до програми підтримки діяльності органів виконавчої влади на 2021-2024 роки.
Люда на комісію не прийшла? Бюджету.
Ну,
Продовження програми.
рішення районної ради про бюджету та
До голови кабінету Василенко. Да.
Підтримано.
Програми підтримки діяльності.
Та ну питання зрозуміло, що продовжуємо програму.
Продовжуємо термін дії.
Все, тут особо нема про що говорити.
Да. Внести зміни до програми підтримки діяльності ветеранів виконавчої влади, затвердженої рішенням районної ради від 11.02.2021 зі змінами, внесеними рішенням районної ради від 13.03.2024, продовживши термін дії на період до 2028 року.
Продовжуємо термін дії.
Питання в когось є по цьому питанню?
Ні.
Нема. Голосуємо. Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення, винести його на розгляд сесії? Голосуємо. Одноголосно. Так, третє питання про внесення змін до рішення районної ради від 22.12.2023 номер 26-3/8 про районний бюджет Черкаського району на 2024 рік. Доповідає Стрілець Марина Володимирівна, начальник фінансового управління Черкаської районної державної
Володимир.
Це у нас по 100 тисячам питання.
адміністрації. Будь ласка.
Там буде у нас по соціальному захисту на 9 мільйонів передбачено для придбання житла.
Для придбання квартир.
Це
Да, і 100 тисяч залишок.
І 100 тисяч, які не використані, військова частина просить перенести їх на наступний рік, субвенцію, яку ми виділяли.
підтримуємо.
Є у вас?
Ну, всі ж ознайомлювалися з проектами рішень.
Да, матеріали ознайомились, да.
Да?
Да.
Є?
Да, немає.
Нема, підтримуємо.
<laughs> Немає питань ніяких, всі підтримують. На голосування? Голосуємо, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, винести на розгляд сесії одноголосно. Четверте питання про районний бюджет Черкаського району на 2025 рік. Марина Володимирівна доповідає.
Да, можна я?
Давай.
Да, ну зараз те, що у нас по планам по надходженням, ми розподіляємо на зарплату, нарахування і на утримання ради. 100 тисяч виділяємо на можливість субвенційно перерахувати кошти на військову частину. А в лютому місяці у нас буде розподіл вільних залишків, і там ми будемо фінансувати програму підтримки Збройних сил. Тобто у нас є перехідні залишки і будуть. Так як було перевиконання, і є і програмні кошти. Тобто ситуація зараз така. Зараз по-іншому ми нічого там не виконуємо. Є питання?
Питання в когось є?
Нема.
Голосуємо. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, винести на розгляд сесії? Одноголосно. Дякую. П'яте питання про умови оплати праці голови Черкаської районної ради на 2025 рік. Установити голові Черкаської районної ради Василенку Олександру Ігоровичу надбавку за високі досягнення у праці в розмірі 35% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування, надбавку за вислугу років в межах фонду оплати праці, затвердженого у кошторисі районної ради. З 2 грудня 2025 року голові Черкаської районної ради надбавку за вислугу років до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг у розмірі 15% як такому Що має стаж служби в органах місцевого самоврядування 5 років та врахувати при розрахунку надбавки за високі досягнення у праці. Здійснювати преміювання голови Черкаської районної ради відповідно до особистого вкладу в загальні результати роботи щомісячно за фактично відпрацьований час у межах фонду преміювання, передбаченого у кошторисі, та за рахунок економії фонду оплати праці в розмірі 50% посадового окладу. До професійного і державних свят, знаменних та ювілейних дат за рахунок економії фонду оплати праці в розмірі 25% посадового окладу. Надавати голові Черкаської районної ради Василенку допомогу на оздоровлення при наданні щорічної основної відпустки в розмірі, що не перевищує його середньомісячної заробітної плати один раз на рік в межах фонду оплати праці, передбаченого у кошторисі, та матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань один раз на рік у розмірі, що не перевищує його середньомісячної заробітної плати у межах затвердженого фонду оплати праці та за рахунок економії фонду оплати праці. Питання в когось є?
Є, з якого числа
Що саме?
Ці будуть вноситися зміни? Там, по-моєму, в місяці помилилися.
З 2 грудня 2025 року.
А не пізно?
Що? А, 5 років буде, 2 грудня, да. 25 року.
Ну,
А, по закінченню терміну дії п'ятирічного мається.
Да. Да, 5.